Ось і дочекалися ми тепла та сонця. І вже вкотре ми завітаємо на територію краси, салон краси «Жемчуг», туди, де ваше тіло, шкіру, ваш погляд та вираз обличчя зроблять дивовижними, неповторними та неперевершеними. Іноді ми забуваємо приділити собі належну увагу. І як чудово, коли є місце, в якому час зупиняється. Професіонали салону краси «Жемчуг» допоможуть подолати недоліки, розкрити грані вашої індивідуальності, стати впевненіше і успішніше, не сумніватися, що персонально підібрані процедури для вас через якийсь час змінять ваше життя на краще. В салоні краси «Жемчуг» ви маєте унікальний шанс зробити своє тіло ще більш привабливішим та бездоганним. І допоможе в цьому радіохвильова хірургія. З її допомогою вам діагностують доброякісні новоутворення шкіри, бородавок, папілом, родинок. Її спеціалісти безболісно, безкровно та без рубців їх видалять. У наш час стресів і поспіху одвічне прагнення жінки до краси так само велике, як і в давнину, але часу на догляд за собою залишається все менше і менше. Ми мріємо виглядати доглянутими і стильними за будь-яких обставин і в будь-який час доби. Ми хочемо бути гарними в незалежності від часу і вдень, і вночі. Але ми не завжди встигаємо вранці зробити гарний якісний макіяж так, щоб цілий день виглядати бездоганно. Перманентний макіяж – затребувана послуга для всіх, особливо для людей, які не хочуть виглядати тьмяно, у яких є проблеми при використанні косметики, наприклад, алергія. Такий макіяж рекомендований людям з ослабленим зором, тим, у кого рідкі брові, маленькі очі, бліді, вузькі або неправильної форми губи, всім, хто хоче зробити довготривалий стійкий макіяж. Процедура перманентного макіяжу полягає в тому, що щадним способом за допомогою спеціального апарату в шкіру на глибину приблизно 1 мм тонкими голками вводиться нетоксичний і стійкий барвник. Через кілька років в процесі відновлення шкіри він виводиться на її поверхню і вимивається. Таким чином, перманентний макіяж можна оновлювати відповідно до вікових змін зовнішності клієнта або його побажанням. Перманентний макіяж губ зробить їхній контур більш чітким, форму виразнішою, а колір яскравим. Спеціальна техніка перманентного макіяжу розтушовування має ефект тіней і може надати вашим повікам будь-який відтінок та форму. Фарбування війчастої лінії – вищий пілотаж такого макіяжу, адже не всім вистачає сил та часу на таку тонку роботу.
Особливу увагу жінки приділяють бровам. І не дивно, адже саме вони відповідають за відображення наших почуттів та емоцій. Тому дуже важлива їхня форма та колір. Перманентний макіяж із застосуванням техніки розтушовування відтінить, підкреслить колір, виправить форму, довжину брів. Успішно виконати таку відповідальну і тонку операцію на шкірі може висококваліфікований та досвідчений спеціаліст салону краси «Жемчуг». Про це свідчить золота медаль, яку отримав салон від Павла Сорокіна, генерального директора міжнародної косметологічної компанії International Cosmetics Group, за відмінне виконання перманентного макіяжу. Цей макіяж, в першу чергу, прагнення до досконалості, економія часу і грошей і, найголовніше, видимий ефект. Гарне, доглянуте обличчя в будь-який час доби, навіть після відвідування сауни або пляжу, добре впливає на настрій і ви відчуваєте себе щасливою сучасною жінкою. З перманентним макіяжем в будь-який час дня і ночі жінка зберігає свіжий вигляд, тим більше це актуально влітку в жарку погоду, на відпочинку, коли нанесення косметики просто неможливо. Тож підкресліть свою природну красу, дозвольте собі виглядати красиво. Кожна справжня жінка мріє про прекрасні виразні очі, глибокі і сяючі, подібно нічному морю при світлі зірок. І вії неодмінно повинні бути густими, довгими і пухнастими. І якщо таких вій немає від природи, то скільки б ви їх не фарбували дорогою тушшю, скільки б не підкручували, ефекту поцілунку метелика не досягнете. Але прогрес в області косметології не стоїть на місці. Нарощування вій вирішить проблему тих, у кого від природи короткі, негусті і світлі вії. Нарощування вій – це економія часу, економія терпіння, насичений натуральний колір, виразний погляд, незрівняний ефект якого ви не могли б досягти за допомогою туші. Завдяки цієї процедурі ви будете більш гарною в будь-який час доби, а басейн, пляж, сауна не перешкода для бездоганного вигляду. Вії Вів'єн настільки легкі та еластичні, що ви будете просто в захваті від результату нарощування. Тож основні переваги нарощування вій – це погляд стає чарівним, очі красивими, а вії довгими і густими. Немає необхідності щоранку наносити туш, а потім змивати по вечорам, тому що вони і без фарби виглядають виразно. Якщо ви раптом надумаєте зронити сльозу або просто вирішите поплавати в басейні, то не треба турбуватися про чорні кола під очима від туші. Не потрібно забувати вії, тому що вони вже злегка підкручені. Немає ніяких медичних протипоказань для проведення цієї процедури. Так як вії наклеюються не на волоски, а на повіку, то немає ризику залишитися без своїх рідних вій. Крім усього іншого, вії дозволяють візуально змінити форму очей. Наприклад, занадто вузькі очі будуть здаватися більш широкими, а надто круглі очі – більш витягнутими, якщо правильно підібрати довжину волосків.
Тож, якщо ви вирішили влаштувати собі маленькі свята або підкорити всіх чоловіків своїм карколомним поглядом, а при більш тісному спілкуванні секретом поцілунку метелика, то вирушайте тільки в перевірений висококласний салон. Цей салон ви вже точно знаєте – салон краси «Жемчуг». І вже тоді хлопайте віями і взлітайте. Хочете відчути себе шедевром живопису, не обов'язково приміряти на себе роль Мони Лізи і збривати брови по моді того часу. Просто спробуйте боді-арт. Для майстрів цього виду мистецтва ваше тіло стане чистим аркушем, на якому вони зможуть намалювати дивовижні речі, повною мірою проявити себе і відобразити ваш характер. Боді-арт. Він дозволяє не тільки отримати чудові відчуття людини, на тіло якої наносяться малюнки, але це й спосіб самовираження художника, адже саме його рука створює шедеври на найдосконалішої поверхні тілі людини. Якщо боді-арт зроблений правильно, то триматися він буде до 2 тижнів. Хоча багатьом хочеться, щоб прекрасні малюнки, зроблені справжнім майстром, залишалися на їхньому тілі набагато довше. Втім, така недовговічність може стати і перевагою. Можна регулярно міняти зображення, дивувати і отримувати компліменти. Мистецтво, спрямоване на тіло, страшна сила. Багато людей мріяли жити довше, але ж зменшуючи витрату часу на рутину, ми виграємо дорогоцінні години на своє життя. А на чому може економити час людина, а тим паче дівчина, на щоденному догляді за своєю зовнішністю? Ну, якщо вам потрібно зробити із своїм обличчям або тілом щось видатне на свято, або для того, щоб просто себе порадувати, то тут не обійтися без допомоги професіоналів. Зображення на обличчі і тілі можуть бути, до речі, на різних розважальних заходах. Боді-арт, виконаний якісним виконавцем, завжди приверне захоплені і уважні погляди до вашої персони, зробить вас зіркою вечора. Тож поспішайте собі зробити справжній подарунок – похід до салону краси «Жемчуг», який для багатьох стане справжнім святом душі. І тоді Krasa, якою наділила вас природа, зазвучить з вами в повну силу, і ви станете більш щасливі.